Klavdia Petrivna на концерті зняла капелюха та закликала звільнити полонених бійців Азову. Анонімна українська співачка Клавдія Петрівна ввечері 30 серпня провела перший концерт у Київському палаці спорту. Там вона зняла свій незмінний атрибут образу – капелюх, хоча повністю обличчя так і не показала. Без капелюха виконавиця, зокрема, виконала пісню «Я тобі брехала». На сцені виступала в темних окулярах, а діджитал-тло час від часу наближало обличчя співачки. Іншу композицію вона виконувала з чорним капелюхом та вуаллю, які прикривали тільки частину лиця. Klavdia Petrivna під час концерту не називала свого справжнього імені, але зазначила, що в мережі люди закликали її то відкрити своє обличчя, то залишатися таємницею для шанувальників.
Чи варта людська увага того, на що ми готові заради неї? Клавдія, Клавдія, та хто ж така ця Клавдія? Я її не буду слухати до тих пір, поки вона не зніме капелюха. Петрівна, будь ласка, не відкривайте обличчя, а то зникне інтрига і буде не так цікаво. Я читала кожен ваш коментар і старалась прислухатись абсолютно до всіх. І сталося так, що дуже логічно. Я заплуталася. Тому під час поїдання слушних порад від слушних людей, під час глибоких роздумів, я врешті-решт вирішила: критику залишаю критикам, а я піду своєю дорогою. Мій шлях колись порине в темноту. Побачимось колись в останній раз. А зараз я для вас, а ви для мене. Тут, без масок, капелюхів та прикрас.
Артистка приховувала свою справжню особистість від самого початку кар'єри, хоча деякі слухачі давно здогадувалися, що під маскою ховається юна артистка Соломія Опришко. Нарешті фани побачили, що таємнича вокалістка дійсно юна білявка. Хоч офіційно зірка не називала своє обличчя, вона виступала в окулярах, у фанів зникли останні сумніви в тому, що Klavdia Petrivna – це Соломія Опришко. Останню українці вже могли побачити в кліпі на пісню «Їде дах». А також вже було раніше відео на каналі, де ми розглядали, хто міг би ховатися під маскою Клавдії. І в нас беззаперечно усі докази вказували саме на Соломію. Якщо цікаво, подивіться це відео по підкасті зверху або переходьте на канал. Також виконавиця зі сцени закликала звільнити військовополонених бійців Азову. Плакат із написом «Free Azov» тримали танцівники під час пісні «Уже світає». Klavdia Petrivna протягом вечора співала не сама. Під час концерту в неї були спільні виступи з Артемом Пивоваровим, Машею Кондратенко, яку теж підозрювали в тому, що саме вона маскується під Клавдією Петрівною. Також співала з гуртом «Творчі» та «Ості».
Квитки на перший сольний концерт співачки майже розкупили за 9 днів. Через такий небувалий ажіотаж команда співачки вирішила провести другий виступ у столиці 31 серпня. Хто така Клавдія Петрівна? Klavdia Petrivna – це анонімна українська співачка, яка стрімко увірвалася в українські чарти влітку 23-го року, коли в соцмережі TikTok почалися віруситися її треки «Я щаслива», «Лікарі кажуть», «Знайди мене» та «Хто ти?». Псевдонім співачки натхненний персонажкою Володимира Винниченко з книжки «Записки Кирпатого Мефістофеля». У лютому 24-го року таємнича артистка виграла нагороду «Золота зоря Лірум» у номінації «Дебют року». Забирати премію замість неї вийшла інша не менш відома співачка Маша Кондратенко. Звідтоді в громадськості точаться активні дискусії про те, хто ж насправді приховується за амплуа Клавдія Петрівна. Не так давно Klavdia Petrivna виступала на концертах Артема Пивоварова, де вони разом презентували пісню «Барабан». Наразі кліп на композицію назбирав вже більш ніж 3 мільйона переглядів на YouTube. Окрім цього, вона піднялась на першу сходинку українського топ-100 найпрослуховуваніших треків в Apple Music і на третю в українському топі 50 найпрослуховуваніших пісень у Spotify. Історія Клавдії Петрівни. 4 липня 2023 року артистка опублікувала в TikTok відео зі своїми демоверсіями пісень, що стрімко набирали переглядів та позитивних відгуків у соцмережі. Вже 3 серпня Klavdia Petrivna опублікувала в особистому телеграм-каналі демо-альбом, що складався із 7 треків. Восени вона підписала контракт із молодим українським лейблом Nebo Music, що можна вважати офіційним виходом виконавиці на велику українську поп-сцену. 22 вересня відбувся реліз міні-альбому з 4 оновлених пісень, що входили в початковий демоальбом. У перші місяці кар'єри, коли Klavdia Petrivna через необережність не володіла офіційними правами на демотреки, невідомі особи опублікували їх на кількох стрімінгових платформах та отримували за них прибуток. Ці невідомі особи використали чужі фото для обкладинки, а також у коментарях під відео в TikTok було опубліковано багато однакових згадок. Під час виступу в рамках третього саміту перших леді та джентльменів Олена Зеленська процитувала рядок з пісні Клавдії Петрівни «Я щаслива».
Пісні навіть така є. Лікар каже, це дипресія, мама каже, що я лінива.
Лікарі кажуть, що це депресія, мама каже, що я лінив навколо.
8 грудня було опубліковано новий міні-альбом "Зима", а наприкінці 23-го року вийшов трек "Чорні білі" за участі співака Ості. 2024 рік розпочався з оприлюднення треку "Сніг". Новий альбом Клавдії Петрівни "Їде дах". До трек-листа музичної збірки виконавиці увійшло 8 унікальних треків, кожен із яких підкріплений неймовірним інструментальним звучанням. Для створення цього альбому Клавдія залучила сесійних музикантів, які супроводжували її на перших концертах в Палаці спорту. Альбом "Їде дах" – мій особливий досвід в житті. Я вдячна кожному, хто долучився та вніс свій внесок при його записі. Ми створювали цей альбом впродовж декількох місяців. Це була командна робота з понад 20 музичними професіоналами. Процес був не з легких. Експерименти зі стилями, нове звучання, але ми хотіли створити музику, яка б звучала свіжо і сучасно, але водночас мала глибину і зміст, що була вайбовою і одночасно повертала на мить в минуле, часом про серйозне, але з гумором. І в нас це вийшло, я вважаю, розповідає співачка про альбом. Та ще головна деталь альбому, на якій наголосила співачка, це те, що повноформатний альбом "Їде дах" є певним прологом до майбутніх подій на концерті. Я хочу, щоб цей альбом став певним прологом того, що відбуватиметься на моїх сольниках. Та це не всі події, що чекають нас до концерту Клавдія. Дякую за перегляд відео. Напишіть в коментарях, чи хотіли би ви потрапити на концерт Клавдії. Та напишіть ваші топ-3 пісні Клавдії Петрівни, які вам сподобалися найбільше. Підписуйтесь на канал, допомагайте каналу фінансово та підтримуйте збір на ЗСУ. Посилання на банки буде в описі під відео.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.